Riot Games справді. І я не впевнений, що на те, що я вам зараз покажу, мені вистачить грошей з проданої нирки, враховуючи ті самі безсонні ночі з неймовірною кількістю випитих енергетиків. А справа ось в чому. На початку цього року Riot Games оголосили про створення зали легенд, місця, де будуть увічнювати найкращих, найвпливовіших, найбільш легендарних кіберспортсменів за всю історію існування, власне, Ліги Легенд. Ну і нарешті ми дізналися ім'я першої людини, яку додають в цю залу легенд, і нею став... Ні, ну серйозно, ну ви реально думаєте, що тут є якась інтрига? Звичайно, це Фейкер, чотириразовий чемпіон світу, легендарна взагалі особистість вже, яка вийшла, мені здається, за межі навіть саме кіберспорту Ліги Легенд. І я не думаю, що у нього були взагалі хоч якісь конкуренти. Але ж не можна було просто так взяти, оголосити, що Фейкер топчик, враховуючи, що ми це і так вже ніби як знаємо, і нічого після цього ще додаткового не бахнути. Тож тримайте спеціальний in-game івент в Лізі Легенд з Battle Pass, який буде вже доступний 12 червня. Ну і звісно, під це створили окрему сторінку на сайті Ліги Легенд, яка, власне, і присвячена цій залі легенд. І як кажуть, що в кінці всі дороги вели до однієї людини. Перший серед легенд Лі Фейкер Сангьок. Тут, в принципі, важко посперечатися взагалі, хто міг би його обігнати, тому що об'єктивно, враховуючи тривалість кар'єри, враховуючи кількість досягнень, враховуючи рівень, на якому він досі виступає, буквально нікого іншого справді тут бути не могло. Єдина дискусія стосовно цього точилася лише довкола факту, чи варто давати такі звання чи нагороди гравцям, які ще досі активно грають на кіберспортивній сцені. І, можливо, це варто було би зарезервувати лише для тих, хто вже закінчив, власне, так, свою кар'єру. Ну, але, знову ж таки, нікого кращого, нікого потужнішого за Фейкера взагалі бути не може, тому я думаю, що щонайменше, як виняток, це має місце бути. Так що вітаємо безсмертного короля демонів в залі легенд. Ну і що ж для нас підготували Riot Games? Це, звісно, Battle Pass, який має 100 рівнів прокачки, який коштує 1950 РП, і за цей пас ви отримуєте Risen Legend LeBlanc Skin, яку ви бачите на своєму екрані, скіни SKT T1, Zed, Ryze та Syndra, тобто три наявні чемпіонські скіни Фейкера, четвертого ще немає за минулорічний Worlds, тому прийдеться його докуповувати, схоже, окремо. 125 міфічної есенції, 14 іконок та емоутів, пов'язаних з Фейкером. Ви тут деякі можете з них вже побачити. Брокколі Барон, титул під нікнейм. Хайден Буш Вард, до речі, вард супер крутий, Ось це, по суті, він. Unkillable Demon King Banner і 6 Orb. Тобто, чесно кажучи, якщо подивитися саме на собівартість цього Battle Pass, він насправді то досить і вигідний, враховуючи кількість всього, що ви отримуєте. Ви отримуєте по факту 4 скіни, купу міфічної есенції, ще вардики і всяке таке. І коштує 1950 плюс-мінус, як звичайний Battle Pass. Єдиний дійсно мінус, що він має не 50, а 100 рівнів. Ну і давайте нарешті подивимося на цей скін. Ну, є певні питання до кольорової гами, принаймні у мене, тому що воно дуже вже перекликається з лінійкою навіть Аркана чи з лінійкою Conqueror скінів, які були на MSI, але, знову ж таки, якість ніби непогана, це цілком міг бути просто скін як легендарка, який коштує 1820 РП. І в такому випадку, чесно кажучи, ту саму майже суму заплатити за цілий Battle Pass і отримати ще скінчики цілком навіть і нормально. До речі, якщо когось зацікавило, що хтось згадав, що там же є ще SKT T1 Азірчик за 2015 рік, якщо не помиляюсь, то нюанс якраз в тому, що саме цей Азірчик був не скіном для Фейкера, він був скіном для гравця запасу SKT того року на чемпіонстві Worlds Ізіхуна, тому Фейкер до цього Азіра ніякого відношення, на жаль, немає. Ну, а ось тепер починається справжня рвані. До речі, з моїм компом, судячи з усього, теж, бо лагає нещадно і нам зразу показують оце нереальне. 59 260 РП! Це реально $500 чи 500 євро майже. Це щось неймовірне. Це скінчик, звісно, на Арі, який довгий час не давали Фейкеру зробити. Мені здається, він кожного разу після чемпіонства на Worlds хотів отримати саме чемпіонський скін на Арі. Ну, але враховуючи, що на Арі скінчики добре продаються, звичайно, у Riot Games за розкладом завжди готувався якийсь наступний скін Арі, і вони такі казали: ну, давай не цього року, давай там через рік приходь. Він приходив через рік, а знову треба було пізніше. Ну і вже цього разу вирішили таки зробити скін на Арі, але, як бачимо, не чемпіонський. Чемпіонський, до речі, буде Оріана, якщо нічого не змінилося. Але тут зробили по факту, ну, не три скіни, а два з половиною. Давайте почнемо з найпростішого. Все ж таки Тіру, який, тим не менше, до речі, коштує 5430 РП. Це все ще достатньо дорого. І він, принаймні, має ще додаткові штуки. Він має той самий Battle Pass, він має цей скінчик, він має таунт у вигляді кількості вбивств асистів, я так розумію, який лімітується конкретною цією грою. Ви ще навіть отримуєте чемпіон Арі, я так розумію, що якщо Арічка у вас є, то має бути цей бандл дешевше. Ну і, звісно, рамочка, іконка та емоут. Скін, як ви бачите, виглядає досить приємно. З кольоровою гамою, напевно, та сама історія, але давайте ж подивимося, як воно виглядає в житті.
Ефекти дуже цікаві, насправді. Ага, ось цей takedown counter. Так, я зрозумів. Так, 5. Але я так розумію, дійсно, воно має лімітуватися конкретною каткою. А хоча, може, воно і всі загалом рахує, скільки ви отримали, чи за Арі, чи граючи на цьому скіні. Хто його знає? Хто його знає. І, ага, ось такий ось recall з усіма, власне, чемпіонськими кубками Фейкера. Як бачите, три ще старого дизайну і один оцей останній в дизайні Тіфані. Ну, а що ж, тепер, ну, ви вже готові. Після того, як ви побачили, що один скін коштує $500, то щось проміжне, напевно, вже не буде великим шоком, хоча, тим не менш, такого в Лізі Легенд ще не було. Буквально Immortalized Legend Collection Ahri. 32 430 РП, це десь, ну, $300, десь так плюс-мінус. І що ви отримаєте? Ви отримаєте ще іншу версію цього скіна. Як бачите, вона значно більш прокачана. Ексклюзивний фінішер структур, тобто ексклюзивний ще ефект добивання веж, ексклюзивний ефект добивання чемпіонів, Custom Visual Announcer, я, до речі, не знаю, що конкретно мається на увазі. Я так розумію, це саме не озвучка цих double-triple кілів, а саме щось, що стосується анімації, так? Унікальні трансформації скіна, три форми короля демонів з унікальним войс-овером, і ще один Demon's Chosen Transformation з Demon King ще якимось інтерфейсом чи ще якимись ефектами під час ультимейту. Ви отримуєте ще все попереднє, тобто ви отримуєте все, що було в Risen Legend Collection, включно з Battle Pass, отримуєте голографічний splash art, отримуєте динамічний профіль бекграунд, ви можете оцю гівку поставити собі на ваш профіль в Лізі Легенд, але скачати гівку, до речі, не можна, я так розумію. Рамочку і іконку та емоут. Ну і давайте подивимося, як це вже виглядає у грі. Ну, ефекти тут значно поцікавіше. Це, я так розумію, оці трансформації чи апгрейди. Поки нам не показали, як добивається вежа, але ось як добивається чемпіон, по ньому просто нереально бахає. Навіть трішечки в золоті, коли ультимейт стрибає туди-сюди. І recall, в принципі, до речі, recall такий самий. Тобто тільки сама по собі моделька і додаткові ефекти. Але анімації, я так розумію, дуже глобально не змінилися. Ну, так, десь так і виглядає. Ну і що ж, останнє це Signature Immortalized Legend Collection. Вже ми знаємо, 59 260 РП, 500 доларів. Я не знаю. Це просто щось нереальне. І що ж ми отримуємо? Ми отримуємо насправді досить багато, якщо так почитати, якщо вникнути. Ми отримуємо сигнатурний move Фейкера Ctrl 5. Я так розумію, це отой перекат, який він робив, чесно кажучи, в 2015, здається, році, коли виходив на фінальну арену, так, на фінали Worlds. Титул під ваш нікнейм Final Boss Faker, можна стати фейкером, але є нюанс. Рамочка, банер, splash-art з підписом і для Арії, і для тієї ЛБ. Все, що було в попередньому цьому наборі, і одразу прокачуєте повністю собі весь ваш Battle Pass на 100 рівнів. І крім того, отримуєте ще Парагон Хроми на ЛБ, оцю новеньку, і на ті самі чемпіонські скіни Фейкера, SKT T1 Zed, Райс і Сіндра. Ну і, звичайно, іконка та емоут. Ну куди ж без них? Ну давайте подивимося, як це виглядає. Коли ви добиваєте структуру, отак тепер буде виглядати, будете бачити підпис Фейкера, а оце, власне, ті хромки. Це, власне, ті хромки. Окей. Скін нам вже, я так розумію, толком і не показують. Уф. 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 Ну це дуже гарно. Це дуже гарно, але це реально дуже дорого. Чесно кажучи, були натяки про цю вартість, що вона буде неймовірна, саме цього максимального бандлу. Але, ну, я думав, ну ладно, раніше були по $200 оці міфічні хромки, які взагалі виглядали дійсно як в якомусь сенсі як скам. А, ну, думав, ну буде 300, можливо. Ну не 500 же ж. Ну не 500 же ж доларів, ну 60 КРП, там можна тільки десь 11 чи 13 тисяч купити разом, максимум в магазині РП. Тобто це навіть треба декілька транзакцій <laughs> провести, щоб купити весь цей bundle. Це, чесно кажучи, навіть звучить якось занадто insane. Ну, але принаймні контенту навалили насправді, враховуючи, що ви отримаєте скінчики, хромки, зразу левели Battle Pass, то, ну, хоч якось, ключове слово, мені здається, воно себе виправдовує. І далі у нас тут будуть ще деякі, та прокрутись. Я реально кручу мишку, як можу, нереально лагає, страшне. Опа, бачите? І я якраз хотів дійти до цієї позиції з питаннями. Ну, що таке Зала Легенд? Нам зрозуміло, але цікаво, коли цей івент починається і коли він найголовніше закінчується, тому що він буде дійсно лімітований. Він починається 12 червня і закінчується 8 липня. Тобто, насправді, не так-то багато часу, щоб прокачати той самий Battle Pass.
Чи повертається Зала Легенд щороку? Так, вона буде повертатися щороку, тому що в 2025-му буде новий програвець з історії Ліги Легенд, доданий в цю Залу Легенд. І тут вже, до речі, теж цікавий момент, ми якраз говорили про ту дискусію, чи варто активних гравців сюди вписувати. І Riot Games, чесно кажучи, після Фейкера вирішили не робити з цього якийсь виняток і зробили просто правило, що будь-які Tier 1 програвці, які 5 років підряд грали на Tier 1, в Tier 1 регіонах, мають можливість потрапити в залу легенд. І Tier 1 – це у нас всі фактично major і minor регіони, так, які є активні: LCS, LLA, CBLOL, LEC, LPL, LCK, PCS, VCS і LGL. LJL. Тут все зрозуміло, і так, всі активні, і всі retired гравці. І так, як будуть обирати цього гравця, буде журі. Буде журі, яке складається з регіональних ліг, з представників регіональних ліг і ще якісь голосування спільноти, але, здається, цього року такого не було, не знаю, що вони мають на увазі. І, власне, ця вся група людей так буде вирішувати, хто ж в подальшому буде в цій залі легенд. І крім того, до речі, Faker отримує 30% з того всього, що зароблять на оцих всіх battle pass ах і скінчиках. До речі, 30% не так то й багато, якщо подумати, могли би трішки більше поділитися. І що ще цікаво, чи можна буде купити ці всі колекції знову? Цьогорічний івент Зала Легенд закінчиться 8 липня в 23:59 PM Pacific Time, тобто це в теорії має бути середа за нашим часом, але можуть бути, я думаю, регіональні якісь години в залежності від серверу, тому давайте на 8 липня будемо розраховувати. І після цього івенту ви не зможете більше купити Risen Legend Ahri, Immortalized Legend Ahri, Immortalized Legend Ahri Signature Edition або Risen Legend LeBlanc і в будь-яку додаткову косметику в найближчий час. Тобто, в принципі, прямо зараз цей контент запланований так, що він буде доступний тільки ось в межах цього івенту, тобто з 12 червня по 8 липня, і зараз немає жодних планів повернути цю косметику назад для продажу. І так само не буду її додавати навіть в список реролів і в список луту, який ви можете безкоштовно отримати. Власне, ось це найголовніший, напевно, момент, що після 8 липня ви більше такого купити не зможете. Ну і рефандити, до речі, теж не можна. Якщо ви хочете купити, потицяти і рефанднути, вам гра цього не дозволить зробити. Це теж насправді досить важливий момент.
Ну, такі правила, вони, в принципі, Riot Games мають право їх вирішувати, а нам просто треба їх знати і діяти відповідності з ними. І якщо ви там купили одну колекцію, потім будете купувати іншу, то вам ціна цієї нової колекції, звісно, буде знижена, враховуючи в залежності від того, що ви вже придбали. Ну, а наша спільнота, звісно, не могла пройти повз цю непересічну подію і не зробити дещо цікаве саме для вас. Так що оголошуємо великий збір для 24-ї окремої бригади імені короля Данила, які мають потребу в дроні Mavic 3T. Хто вже знає, то він коштує чимало, а саме 200 тисяч гривень. Ну а окрім допомоги нашим Збройним силам, ви ще й за кожні 100 гривень вашого донату отримуєте квиточок на розіграш головного призу тієї самої Signature Edition Ahri. Я навіть не знаю, що ще додати. Додам, напевно, ось тут QR-код на банку. Ну і не забудьте подивитися в опис цього відео, бо саме там буде допис з усіма деталями даного збору. А крім, власне, головного приза, ви ще й зможете отримати, наприклад, Battle Pass і навіть Risen Legend Ahri за топ-донат цього збору. Власне, на цьому у мене для вас все. Побачимося зовсім незабаром. Ну і найголовніше, я переконаний і впевнений, що все буде Україна.